Вітаю всіх у себе на каналі Козаки і Козачки. Сьогодні у нас буде розпаковка посилок. Остання в цьому році. Ну і перед цим хочу вас привітати з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Ну що ж, сідаємося позручніше і поїхали. Давайте перша наша посилочка з Аліекспрес. Обережно треба порізати, щоб нікого не порізати і самому не врізатись. Бачите, я вже встиг сьогодні. Так, що це в нас таке? О, дивіться. То ще не все. Це у нас павербанк від фірми Kuvi. Дивіться, <laughs> яка в нього упаковочка. Він ще не встиг доїхати, а вже коробка просто розлізлася. Ну, забігаючи наперед, у мене вже є огляд на каналі. Павербанки толкові, сто ват своїх видають і ємність в них чесна. Тобто можна цими павербанками заряджати навіть ноутбук. Заряджаються швидко, свою ємність віддають і підтримують Power Delivery двадцять вольт п'ять ампер. Ну, тобто сто ват видають. І це в нас, як я бачу, Type-C на Type-C кабель. Ну, теж який підтримує сто ват зарядку. Поїхали далі. Наступна наша посилочка. Теж якась важкенька така. А ну-ка. О, а тут, а тут у нас павербанки від фірми Кула. Теж сто ватні. Тільки в них трошки поменше ємності. Ну, навіть можна побачити, дивіться, ось коробка, яка в нашого павербанка від фірми Kuvi, а тут Кула. Тут у нас двадцять тисяч міліампер часов, а тут чотирнадцять тисяч міліампер часов. Но тут є корпус алюмінієвий, тут пластик. І тут є ще Type-C на Type-C кабель. Ну, є якісь свої плюси, свої мінуси. Хотів теж зняти обзор, але, ну, бачите, новий рік і так далі. Все не встигаю. Так що, кому треба сто ватні павербанки, які заряджають ноутбуки, звертайтеся, домовимось. Поїхали далі. Наступна наша посилочка. Що це у нас тут таке? А, це у нас китайські ручки. Я не знаю, чи це воно щось стирають вони, чи не стирають. А, тут кілька ручок, а то все пасти. Почекайте, зараз глянемо.
Да, дивіться, це ось ручки у нас теж продаються такі в магазинах. Ну, тобто, з одної сторони є стирачка, і сюди пасту можна вставити. Пишеш, стираєш. Так як в мене доці дванадцять років, вона там деколи пише помилку якусь робить, ну, підправити трохи. Розумієте самі, колись у мене щось схоже було. Так що паст багато, по-моєму, двадцять три штуки чи що. Ну, коротше, толкова вещь. Так, наступна наша посилочка. Щось, не знаю що. Ну, тут, коротше, частина моїх, частина посилок дружини, частина посилок е- мого тата. Ага. Що це у нас таке? Якісь трухани, я не знаю, напевно. Ну так, да, просто трухани на дитину. Е, матеріал, зразу скажу. Ну, приємний. Такий, знаєте, не пластмаса. Якийсь такий більш-менш бавовняний. Непогана якість. Рекомендую, а то, що по фасону, <laughs> вже дивіться самі. Я тільки можу вам сказати по якості, то, що я відчуваю на руки. Тому що дуже не люблю, знаєте, таку віскозу, оцей пластик. Поїхали далі, наступна посилка. Так, наступна наша посилочка. Це, певно, теж у нас павербанк. Тільки від Куві, не від Куві, чи від Кула фірми. До речі, обома користувався. І, знаєте, враження від них позитивні. Є свої плюси, є мінуси. Ну, в порівнянні. Наприклад, от в Куві е, більша ємність. От. Але в Кула там є комплектація краща. Да, дивіться, це такий самий павербанк. сто ватний, двадцять тисяч міліампер годин. Як вони заявляють, перевіряв. Десь огляд у мене є на каналі. Хочете, пролистайте, подивитись. Єдине, що ну, картон в них дуже поганий. Поки він доїжджає, бачите, що з нього стається. Сам павербанк то всередині ціленький, все працює файно, але на картоні економлять. Хоча нам не стільки важливий картон, як те, що всередині знаходиться, правильно? Поїхали далі. І наступна наша посилочка. Що тут нам китайці прислали? Так. О, а тут Щось ціла гора всього. М-м, давайте розбиратися. Це в нас, навіть не знаю, щось на китайському написано. А ну. А, дивіться. Це все пластирі. Ну, вавку ви зробили. І ці пластирі в нас скільки стоять, там їх продають по п'ять чи по десять штучок в пачці. А це дружина, точно, це ж вона мені казала за ці пластирі. Замовила, а тут їх овер до хрена. Ну, ви, блін, побачите, скільки штук. А, бачите, ось сто двадцять, походу сто двадцять пластирів. І там по якихось скидках, купонах, коротше, вона їх за копійки замовила. І вже пальці можна перемотувати. Ну, нормальна тема. Так, поїхали далі. Що це у нас таке? Ну, зрозуміло, це посилка, яку замовляла дружина, так що я можу бути щось не в курсі, що це таке. А, знову ж таки пластирі. <laughs> Тільки бачите, які прикольні. Ну, <laughs> можна ляльку скласти. Бачите, підбираєш різні оці плаття, голови. Ну, прикольно. Не знаю, для чого воно таке, але прикольно та й прикольно. У нас, я ж кажу, дочці дванадцять років. А, до речі, можете привітати, у мене вже і хлопчик є, якому два чи три тижні. Коротше, <laughs> дев'ятого грудня народився. У мене хлопець. Так що, отакі от справи. Так, поїхали далі. Це в нас, це в нас, це в нас, що це таке? Якась, коротше, лента, якийсь скотч. Але на що він? Давайте глянемо. А, дивіться, тут якісь сніжинки. Подождіть, я зараз зіпсую, мені треба всі не псувати. Одненьку дістанемо і глянемо, що це таке. Ну, відривайся чи що? О, все, зрозумів як. Так, почекайте, бо зараз розмотається. Ну, от, відірвали сніжинку і приліпили, наприклад, ну, я не знаю куди. Ну, приліпимо на руку зараз. Гарно, чітко. Ну, на вікна, чи куди там прикрашати вашу оселю. Цікаво, цікаво, певно, недорого. Китайців такі речі недорогі. Поїхали далі, і тут у нас якісь наклейки.
О, а тут у нас всякі різні коти. Дивіться, отакий кіт, такий, такий. Ну, це знову ж таки брали під нашу дочку, тому що вона дуже любить котів. І дивіться, новорічна тема. Ну, прикольно ж. Ось такі от наклеєчки. Блін, куди це все поскладати? <laughs> Добре, поки що на сторону. Так, поїхали далі. Що це у нас таке? От люблю розпаковувати посилки дружини. Ну, не знаєш, це як кіндер-сюрприз. Щось нас замовляє, а що там, для чого? Блін, я взагалі ж не знаю, що це таке. Та вивалюйся ти. Ну, це схоже на витирачку. Ну, по російському ластик, типу, поняли, це стирати олівці. Але наше ж воно таке здорове, блін. Ну прям кусок кирпичини. Ей. Ні, не воняє, ви знаєте. Китайщиною такою китайською не воняє. Це, блін, фігня якась. Вона замовляла. Ну, можливо, вона це набирала із-за того, що, знаєте, там береш якусь мілочовку, а потім можна взяти купон е, на долар, на два. І це і то не вистачало. Може і так. Так, поїхали далі. Що це в нас тут таке? О, оце класна штука. Дивіться, це зубочистка. Ось, бачите, тут у нас нитка. Е, тут такий кінчик гострий. Од нас в А Т Б продавали, я не пам'ятаю, чи то двадцять штук, чи то скільки. Ну, вони теж гроші коштували. А тут, тут їх багато, овер до хіра. Тут такий пакет здоровий. І так як мені часто, знаєте, в зубах оце виковиряти я не можу звичайною зубочисткою. Оці от іменно мене спасали. І щось останнім часом я їх в А Т Б теж не бачив. І це якось дружина каже, та я там буду брати якісь ці кілька товарів. Ну, там є що три товари, там брати, типу, по долару, чи як там воно. Так я візьму цих зубочисток. Кажу, візьми, хай будуть. Ну, то нормальна тема. Ніби, ніби така, знаєте, дрібниця, але в той же час у нас воно як розхідник йде. Поїхали далі. Наступна посилка.
Так, наступна посилочка у нас, і це знову, певно, павербанки від К'юві чи Куві. Ну, не кула. А це дивлюся, що це більший цей сто ватний. Теж, але з більшою ємністю. Но він пластиковий і немає в нього, як я казав, кабеля для зарядки-розрядки. Блін, ну і знову ж, бачите, як в них цей картон страждає. Так що не сірчайте на продавців, якщо ви купляєте в когось на Аліксі. Всі вам їх пакують гарно і хочуть відправити класно. Ну, подивіться, як вони страждають. Їх наче пси гризли. Так, поїхали далі. О, у нас же дивіться вже скільки є павербанків сто ватних. О, це ще з минулої розпаковки. Якщо що, звертайтеся, відправлю всім. Ну, на кого хватить. Так, поїхали далі. Знову посилка. Так, що у нас в цій посилочці? Це посилка не моя. Це посилка мого батька. Але, але була на моє ім'я, тому що забираю я ці всі посилки. Ну, коротше, в одній посилці дві посилки. Давайте з цієї розпочнемо. А китайці напакували чи ні? О, дивіться, тут у нас шузи. Такі гамнодави називаються, знаєте, по сільському або калоші. О, дивіться, ні. Слухайте, нормальна тема. А? Блін. Почти не, не, не штирять цим ацетоном. <laughs> Ні, якщо чесно, то м'ягенькі досить такі, знаєте, ну, не реально м'ягенькі. Ну, пінка. М-м, то, що на ногу, це треба вже, знаєте, міряти в кого ширша, в кого вужча. Ну, виглядають непогано. І мені подобається, що м'ягенькі, бо якщо тапки, знаєте, в них підошва тверда, в них ходити незручно. А це ось такі непогані, як на мене, зовсім непогані тапки. Поїхали далі, наступна посилка. Так, а знову ж з цієї ж посилки нам же треба дорозпаковувати, що у нас тут є. Я маю, дивіться, там якісь лампочки насипом. Китайці, що ви зі мною робите? Як це лампочки насипом? У нас тут вони приходять всі в окремій упаковочці. Там пишуть Philips, там не Philips, там ще щось. І подивіться, що тут робиться. Ну, в мене в лотку, в холодильнику яєць менше. Йо-моє, чекай, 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 зараз попадаю. Ого. Так.
Гатето. Гатетоп. Так, що у нас тут пише? Патрон Е двадцять сім. Що це у нас? шість чи вісім ватт. сімсот двадцять люменів. Ну, не знаю. Мають світити непогано, але дивіться, як їх мені насипали китайці. Я ж кажу, як яєць в лоток прямо. Бо у нас продають все в коробочках, але, ну, в коробочці стоїть, наприклад, вісімдесят гривень, а в китайця можна за двадцять чи за тридцять. Я вже не пам'ятаю цієї ціни, не буду вам говорити, але такого набрав китайців. Ти маєш собі на запас і не парися, якщо одна в тебе лампочка згоріла. Зараз їх поскидаю назад цей пакунок і продовжимо, що у нас там далі є. Так, лоток з яйцями позбирав, поїхали далі. Наступна посилочка у нас. Розпороли. О, оце, оце прям я не знаю, нахрена воно таке. Це ж типа, це що? Ну, давайте зараз заберу з одного павербанка. Так, це в нас має бути... Що? Чого воно не світиться? О, світиться. Це лампочка і ще з гніздами під зарядку. Ну, поняли, ю ес бі ей. А для чого це таке? Ну просто ти з одного ю ес бі ей робиш два чи що? І щось цьому не горить. Тут горить. Ну просто як світильник. То нормально. А нафіга ще тут оцих два ю ес бі ей гнізда? Ну, по-любому вони п'ять вольт і два ампера. Ну, може і один ампер більше не видають. Не маю, не бачу смислу навіть їх тестувати. А так як світильник, то в принципі в павербанк втикнули, та й хай собі світить. Непогано. Поїхали далі. І наступна наша посилочка. Щось таке важкеньке. І тут у нас, тут у нас... О, ніхіра собі. Що це таке? Я думав, що це бльосне зразу. До спінінга якісь. А це ні, це ложки. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ложечок чайних. Ні, ну дивіться. Але ж виглядають гарно, правда? Ну такі, не на кожен день, бо мені видає, що вони подряпаються і стануть чорні, і негарні. Але коли у вас є гості, і ви хочете пригостити всіх чаєм, тортиком, ну вже, знаєте, на солодкий стіл, ну такою ложечкою, звичайно, брати цукор, кидати собі в чайочок буде значно приємніше. Так що, ну, рекомендую, в принципі, непогані.
Так, козаки, ще одна наша посилка. Не знаю, що тут поназамовляли вони щось, поназаказували, що тато, що дружина моя. От, ну, ну от знову ж таки. Ну що це таке? От що з ним робити? Добре, я сніжинку собі приклеїв на руку, хоч знав, що з нею робити, що можна приклеїти. З павербанками знаю, нам заряджати вам треба телефони, ноутбуки, не знаю, всяку всячину, що вам треба, планшети. А от цього що таке? І да, хочу зарані вибачитися. Відео буде без монтажу, тому що в мене немає цим часу займатися. Самі розумієте, нові... А, дивіться. Коротше, я поняв, це тіні. У мене дружина каже, в мене всякі тіні є, щоб очі малювати, а мені треба білі. Каже, буде якась на здачу, типа, щоб купон добити, щоб потім можна було взяти більше. Візьми мені білі тіні. Оце вона мені скинула, воно, я не знаю, щось там тридцять центів чи біля того. Ну, це таке. Коротше, козаки, що я хотів сказати? Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім бажаю добра, злагоди і мирного неба. Це ось таке завершальне було розпаковка в нас в цьому році. Е, тому що немає часу знімати поки що якісь такі серйозні обзори. А так, був радий бачити всіх вас в себе на каналі. Подякую за ваш лайк, за коментар. А якщо більше шести слів, то взагалі <laughs> за вас Богу буду молитися. Всім добра і мирного неба, і до зустрічі у нових відео.